Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про документи для відстрочки. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал. Тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про документи для відстрочки при наявності дружини з інвалідністю. Багато питань виникає щодо документів про право на відстрочку, тому буде декілька відео на різні варіанти підстав. Сьогодні розглянемо таку підставу, як наявність дружини з інвалідністю. Акцентую, це не пункт про опіку чи догляд, там зовсім інші підстави. Сам пункт статті виглядає так. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають дружину чи чоловіка з числа осіб з інвалідністю. За умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Отже, основне. Мова йде про всі групи інвалідності, обмеження тут немає, третя група сюди теж входить. Далі важливе. Пункт передбачає саме наявність дружини з інвалідністю, а не опіку чи догляд. І дуже важливе. Жоден закон не містить повного чи конкретного переліку документів по цій підставі. Тому цей перелік виводиться на тому, щоб довести всі обставини, які вказані в статті. Отже, документи на підтвердження підстави наявності дружини з інвалідністю. Свій паспорт та податковий код, паспорт та код дружини, свідоцтво про шлюб, документи на підтвердження інвалідності дружини, довідка МСЕК, пенсійне посвідчення. Також можна ще додати індивідуальну програму реабілітації. Підтвердження відсутності дорослих дітей чи працездатних батьків у дружини. Для батьків це можуть бути пенсійні посвідчення чи документи про смерть. Щодо дітей, тут від віку залежить. Якщо теоретично у пари можуть бути дорослі діти, то найчастіше використовується документ із РАЦСу про відсутність інших актових записів про народження дітей. Або навпаки, про наявність тільки актових записів неповнолітніх дітей. Також додатково можна оформити нотаріальну заяву від дружини про ці факти. І не забуваємо про стандартний процес подачі заяви. Заява в письмовому вигляді, в якій обґрунтовано викладаються всі свої аргументи та детально описується перелік документів. Заява обов'язково пишеться або друкується в двох екземплярах. З собою в Т Ц К береться обидва екземпляри. Один екземпляр з прикладеними документами подається, а на другому мають поставити відмітку про прийняття та повернути, щоб один екземпляр залишився у вас на руках.
Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти, якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!